Друзі, всім привіт! Нещодавно я приймав участь в судовому засіданні по одному з клієнтів, які потрапили на працівників поліції не дуже добросовісних, так як, в принципі, людина звернулася до мене майже перед призначеним засіданням по 130-й, то з відеозаписом можливості не було ознайомитись. Ознайомився за день до засідання виключно з доказами, які, ну, так званими доказами, які містились в матеріалах справи, тобто протоколом і додатками до нього. По оформленню самого протоколу і додатків було дуже багато, в принципі, зауважень, що і навіть, на мою думку, і такі недоліки слугували би підставою для закриття адміністративного правопорушення за відсутності його самого факту вчинення. Але коли в судовому засіданні ми побачили ще й відеозапис по так званій 130-й, то всі питання були зняті, і такі дії працівників поліції в нас дуже часті. Вони неодноразові, а вже мають просто системний характер. Тому пропоную вам передивитися цей треш-контент, який вони там наробили. І складається враження, що саме тому в нас працівників поліції набирають з інтернету, бо або там працюють люди, яких влаштовує давати керівництво відкати і робити бозна що, і керівництво їх прикриватиме. А в даному випадку люди, які не погоджуються вчиняти такі дії, вони змушені покинути лави патрульної поліції, тому що тоді їм не дають премії і тому подібні речі. Тобто реформа пройшла, але безлад нікуди не дівся, він тільки погіршився. Тому приємного перегляду, на все добре.
Все доставай. Самі де живете?
Все тут біля овала. Космонавт.
А, та. Я вже спомнив цю машину.
А що таке?
Вона є в висновках, її вже оформляли знову. Должно бути 130. Здавали ви аналізи, у вас виявили.
Було таке, да. Виявили?
Да?
Що виявили?
Не знаю. Подивись, там є в нашому списку. Да. Все дістав?
Так, стоп, якась.
І на 34 знову.
Я розмотаю бумажку, щоб ви не сказали, що там щось є.
О, бачите.
Можна викинути, вже бумагу купив туалетну.
Все дістали?
Так точно, що нахуй дивись.
Тихо.
Ну.
Зіп-пакет. Нема зіп-пакета у вас?
Немає.
Чого?
Вже я провіряю всі кармани і машину теж провіряю.
А в машині? У машині нема?
Після людей провіряємо, так. Да. І в баню.
Так, Ромлюк Микола Олександрович
Так точно.
Там наші хтось його возив.
Да, було, я не
Ну, то вас там виявили.
зрозумів.
Їдемо знову здавати чи ні? Чи вже не поїдемо цей раз?
Я не... Цей раз я вам, як скажете. Ви ж командир.
Та ні, що при чому скажу? Ну, при чому я скажу, я вам запитую, ви поїдете здавати аналізи чи ні? Я думаю, що нема смисла.
Якщо чесно.
Вообще абсолютно ніякого. Якщо у вас...
керував в стані наркотичного сп'яніння згідно
Ну.
Ну що ж.
Та ну все.
11.11.
Це що таке?
Да.
Фонарик?
Фонарик, да.
11.11 написали, це значить,
Та наш писав, Івашкевич писав.
да, Івашкевич.
Та я ж кажу, що знаю.
А ось ця, що писав Дубовик, її немає в базі. Значить, треба перевірити рішення і по цьому ще теж немає.
Нет.
Ну, дійсно холодно ходить.
Нет.
Ну ладно. А, що вже?
То що, пишемо по відмові, чи будемо їхати на освідування?
А що під...
Ну, їдемо на освідування, їдемо аналізи здавати.
Я не відмовляю. Просто в мене...
Ідіть сюди ще раз зі мною.
Шеф, ну дійсно, мене і так вдома не дуже весело все. Я вже так запізнююсь, що це капець.
Та я розумію, що весело. Ну, то ж я вас запитую, або ми їдемо на освідування, або ми не їдемо на освідування. Скажете, як ви хочете. Що ви скажете?
Я не знаю.
То я маю знати, чи що?
Я хочу скоріше додому. Можна? Якось.
Скоріше додому, тоді по відмові.
Це...
Якщо скоріше додому.
Ні, а як це...
Ви відмовляєтеся
Як це скажете на
від проходження. І все, ми зараз складаємо бумаги.
Скоріше додому по відмові.
Ну,
Ні, дивіться, ми вам пропонуємо, а ви приймаєте рішення.
Я чесно, в мене... Я чесно, я хочу додому, мене...
він відмовляється, да? Шановний. Йдіть сюди до мене. Разом подивимося, що у вас тут ще є.
Мені просто адвокат що я можу взагалі взагалі не виходити з машини і все.
Адвокат.
Цього робити теж ви не можете.
Я роблю разом з вами поверхнево, я нічого тут вас не шмонаю, я ото, що дивлюся, то, що бачу, то бачу.
Ну, пишіть то, що.
Не бачу нічого. Нема п'яток?
Дякую, немає. Вже все, да.
Все? То що ми, коротше, по відмові? Чи їдемо на освідування? На стан наркотичного сп'яніння. Що ви скажете?
Блін, це знову.
Ну, дивіться, ми вам пропонуємо проїхати, ви можете відмовитись.
Я знаю.
Тому зараз, там, я не знаю, хвилин 15-20, я швиденько напишу 130-ту вам. І ви поїдете. Але, ну, я взагалі-то буду відстороняти вас, але, ну, не знаю навіть.
Зрозумів.
Може, десь тут поставити цю машину, де перейдете ногами вже. Тут небагато до польової, так? Да?
50 метрів.
Ну, то що, будемо відмовлятися?
Я не проти, але я спішу додому, чесно.
Ні, я вас запитую конкретно. Ми будемо освідування проходити, чи ми відмовляємо?
Ну, не можна так казати <laughs> мені.
Ну, я вас ще раз.
Я знаю. Ну.
Ну, що не знаю, я вас запитую.
Та пишіть відмову десь все, що.
Все, ви відмовляєтесь проходити освідування.
Да.
Все, за бодікамеру що у нас? Зафіксовано все, так чи ні?
Можна хоча б.
Все, забирайте свої документи. Забирайте. Нажми на камеру. О. Можна, будь ласка, я візьму з фонариком, будь ласка. Так, дивіться, 2, 12, 22, 23, 50, місто Житомир, вулиця Комерційна, 5, оце знаходимося. Я інспектор взводу 1, роти 2, батальйонного управління патрульної поліції в Житомирській області, старший лейтенант поліції Герасименко Дмитро Олександрович. Ваші анкетні дані. Офіційно не працюючим, правильно я так розумію? Ваш паспортний паспорт я вказав, ВН такий-то, такий-то, Корольовський, Фіат Добло, номерний знак ваш, належність автомобіля по техпаспорту ваш належність. Такого-то, такого-то числа, місто Житомир, вулиця Комерційна 5, водій ТЗ, Фіат Добло, ДНЗ таке-то, таке-то, під керуванням з ознаками наркотичного сп'яніння, а саме зіниці очей, які не реагують на світло. Ну, це стандартно ми пишемо, ну, якщо ви розумієте, про що я говорю. Поведінка, що не відповідає обстановці, та виражене тремтіння пальців рук. Водію в законному порядку було запропоновано пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння в найближчому медичному закладі охорони здоров'я, на що останній відмовився. Так чи ні? Я вам пропонував пройти?
Да.
Так чи ні?
Да.
Пропонував.
Згідно до то поспішаю.
131.
130, все, от так, чик-чик-чик. Зачекайте, Вась, подивись, яке там число припадає, щоб йому час і суд. Яке це там буде число? У вас є календарик з собою? Сьогодні друге, сьогодні у нас що? 14 днів. Так, приблизно, я думаю, десь, мабуть, буде числа, мабуть, 16-15, да?
Ну, 2 неділі як мінімум.
Це приблизно.
Плюс-мінус.
Або те, або те може.
16?
Четвер або п'ятниця.
Все.
П'ятниця 16.
Так, 16.12.22 в місті Житомир, вулиця в Корольовському районному суді міста Житомира. Ну, зупинило вас за місцем вчинення. Так, тримайте, будь ласка, отут. Підпис, час, місцем розгляду справ.
А де моє пояснення?
От трохи нижче буде.
Угу.
Тут підпис просто ваш.
Угу.
Пояснення ось до тут, які будете надавати. Що ви будете надавати?
Напишу, що не згодний
Ну пишіть, не згодний, надам в суді, там не знаю.
з висновками вашими.
А чого ви не згодні? Я ж вам пропонував пройти освідування.
Руки трусяться, бо холодно. Ні, то я відмовився пройти, а не згоден з поясненням вашим.
Що? Чого пояснення? Це ж не пояснення, це протокол. А чого ви не згодні з моїм протоколом? Я вам пропонував пройти освідування.
Ну, ви написали, руки тремтять. Ну, блін, я такий я справедливий.
Пишіть, незгодний, надам в суді. Ну так буде якось, ну, правильно чи ні?
Ну, добре.
Чого ви не згодні? Вона ж буде запитувати, чого ви не згодні. То надам в суді. Надам в суді. Так, дивіться, підпис там ваш буде теж. Так, тут я вас нічого не вилучав.
Ні.
Ні, отут підпис мені поставте. І вам нічого не видавав.
Нічого не брали, ні?
Що, у вас там щось є? Дивіться, я вас відсторонюю від керування транспортним засобом, і тут мені, будь ласка, підпис поставте.
Тістечко.
Ну, і отут фамілія, ініціали, підпис ваш. Фамілія, ініціали, підпис. Дивіться, предварительно це буде 16-го, вас додатково повідомлять. Зараз я ще вкажу номер телефону в протоколі на всякий випадок. Щоб, може, якщо що, то з вами зв'язались, правильно чи ні? Тримайте. Посвітіть, ну, будь ласка, мені, щоб я... Скажіть на свій номер телефону.
0,
Угу.
0,80.
Тут нічого собі цих нулів вже тут нафігар.
Поки, да, такий попався, десь знайшов його, не знаю.
Так, зараз
Дешевий просто.
колега вам ще постанову там якусь пише, я не знаю, що він там вам зачитував. Я з вами закінчив, але я вас попередив, ви почули? Я
Саме у зв'язку з незаконними діями працівників поліції, як при розгляді справ про адміністративне правопорушення, так і складання щось типу таких адміністративних матеріалів, ви можете звертатися до нас Будемо намагатися вам допомогти, чим ми зможемо, так як в даних випадках у нас достатньо великий досвід. І окремо, якщо необхідна просто консультація, наша громадська організація проводить їх по вівторкам і четвергам, більш детальніше відображено на сторінках Facebook і на сайті громадської організації, тому звертайтеся за будь-якими консультаціями, прийомні часи там будуть вказані і під відео. На все добре.